Слава Господу! Брати і сестри, хочеться, знаєте, прочитати з слів апостола Павла, як він писав до римлян. Це перший розділ, одинадцятий віршик. «Бо прагну вас бачити». Це він церкві писав, яка в Римі. «Бо прагну вас бачити, щоб поділитися з вами яким-небудь духовним даром, щоб вас зміцнити, щоб вас зміцнити». Тобто підбадьоритись разом між вами спільною вірою, вашою і моєю. І з такими думками, з таким бажанням буду ділитися словом, і сам потім буду слухати брата Павла, який буде далі після мене. Знаєте, їздили ми так само з братом Романом, ми їздили в табір послужити, там наш один член церкви, Саша Кравчук, мабуть, ви його знаєте, молодий хлопець, і він уже другий раз за літо проводить табір. І в його домі він приймає служителів біля двадцяти-двадцяти п'яти чоловік, і це табір для невіруючих дітей. Минулий раз біля двохсот чоловік по селах було, в цей раз десь біля вісімдесят-сто чоловік в їхньому місті. І от знаєте, ми приїхали з Романом, трошки поділилися там свідченням, поспілкувалися, підбадьорили, і потім в кінці підійшли така віруюча групка служителів, це молодь, там шістнадцять, вісімнадцять, двадцять років. І вони таке питання, ну, мені задали, кажуть, а що ви нам скажете? І от знаєте, якось я так, ну, стандартно кажу, тримайтеся за Господа, читайте Біблію, там, будьте святі і так далі, і так далі. Дивлюся, що, ну, вони це знають, вони це чують в церква, в церквах своїх. Я кажу, ви це чуєте в церквах? Да, ми це все знаємо. Що ви нам скажете? Що у вас є якесь послання? І от знаєте, я так стояв буквально, ну, пару секунд, так, ну, якби так от всередині так взмолився, що сказати їм? Це молодь, це я їх бачу перший раз, можливо, і останній раз, що їм сказати? І от знаєте, я згадав одне своє особисте відкриття, яке мені дуже сильно допомогло. двадцять другого числа було рівно двадцять п'ять років, як я покаявся. І дякую Богові, що Він провів, знаєте, ну це не маленький термін, що Він провів, що Він зберіг. двадцять років назад я навіть одружився, і теж дякую Богові. І знаєте, я згадав одну річ, коли народилася у нас перша дитина, було дуже важко, ми знімали квартиру, не було фінансів, знаєте, таке якесь важке, важке було трошки життя, і стало воно відповідальним, тому що вже є дитина, вже ти не тільки про себе думаєш, а думаєш про дитину. І от знаєте, В той час не було ще гаджетів, але були телевізори. І от я часто, приходячи додому, включав щось і, знаєте, таке слово, заліпав кудись. Отак от довго з одної програми на другу, на третю, і так годинами проходило. Знаєте, зараз я дивлюся так само, що молоді люди, вони в телефонах, в якихось е, соцмережах, люди середнього чи старшого віку, телевізор, якісь серіали там і так далі. От знаєте, що мені особисто допомогло? Коли ти говориш, не дивіться, там, да, якийсь час це можна обрізати, не дивитися, там, це зусилля, але треба дати щось взамін. І от знаєте, моє відкриття, яке мені сімнадцять років допомагало, знаєте про що? Коли ми дивимося на когось, як хтось живе, як хтось відпочиває, як хтось там займається спортом, як хтось ще, ну, багато речей ми там дивимося, це ми дивимося, як хтось проводить життя. Ми, ну, якби співгля-, спів, співглядаємо, ми дивимося за іншими, але наше життя, воно проходить і часто марно. Тому, брати і сестри, моє було відкриття, що треба самому щось робити. Навіщо дивитися, знаєте, якийсь спорт, а самому не прийняти участь, не, десь не відпочити з родиною, з друзями, з сім'єю, а дивитися годинами, як хтось. Ну, зрозумійте правильно, я не кажу, що взагалі цього не потрібно робити. Щось подивитися, щось навчитися. Це треба дивитися, але якийсь обмежений час, саме щоб навчитися. Ну коли це годинами, коли це днями, коли це місяцями і роками, життя проходить. І ми дивимося, як хтось, у когось щось уже покращення, хтось десь відпочиває, щось будує, має сім'ю, має родину, має якісь служіння, а в мене нічого немає. Тому, брати і сестри, моє таке послання, знаєте, вам, кожному, щоб кожен займався своєю справою, своїм служінням, своїм бізнесом, називайте, ну, що завгодно, кожному Бог дає щось, чим займатися. І, знаєте, питання, яке я хочу зараз підняти, це питання формалізму і питання всиновлення. В Галатах апостол Павло каже так, четвертий розділ, четвертий, п'ятий віршик. Як же, як же сповнився час, то Бог послав свого Сина, щоб ми прийняли усиновлення. І ви знаєте, я дивлюся, що багато е, віруючих людей, е, коли все добре, коли е, ще до війни, е, ще до ковіда, багато людей було формально в вірі. Тобто, ну, про що мова? Це коли, знаєте, десь хтось працює із керівництва, і він теж в церкві, і я приходжу, щоб побути, знаєте, може якісь бонуси мені будуть, може мене там десь підвищать, знаєте, ще якісь отакі от речі, які, знаєте, серця людей, вони не належать Богу, не належать, знаєте, церкві помісній, а вони більше з якимось формалізмом, з якоюсь ну, користю, вигодою, знаєте. І оці от речі, брати і сестри, треба, ну, розрізняти, дивитися, чому саме я приходжу в церкву, чи нема в мене якоїсь вигоди, чи нема в мене якоїсь, знаєте, ну, тут е, користі якоїсь. А ми маємо бути в церкві, ми маємо приходити для Бо- до Бога тільки, ну, для того, щоб його шукати, тільки для того, щоб бути ближче для Нього. Це питання відносин, це питання, чи народжений я згори, це питання, чи є в мене переміна мого серця. І знаєте, читаю, читаю далі Римлянам дванадцятий розділ, це якраз про те, з чого я починав. Маючи ж згідно з даною нам благодаттю різні дари, коли то дар пророцтва, виконуємо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить. Хто навчання, нехай навчає. Хто напоумлення, нехай напоумлює. Хто дає, хай дає у простоті. Хто головує, дбайливо. Хто милосердиться, то з радістю. Оці служіння, оці таланти, які в нас є, брати і сестри, ось так от і робимо. І тоді буде у нас успіх в нашому, в нашому особистому житті, в нашому служінні. І до цього закликає нас Бог, брати і сестри, не дивитися, як хтось проводить час. Це марно потрачений час. Не дивитися, а краще самому бути успішним в тій справі, в тому служінні, в якомусь бізнесі, там, де Бог нас ставить, там, де Бог... Це можливо, знаєте, бути е, гарною мамою, це можливо бути гарним татом, гарним служителем, це можливо бути, ну, гарним бізнесменом. Ось до чого призиває нас Бог, брати і сестри. Не дивитися, як хтось, не дивитися, як хтось, знаєте, проводить цей час, а самому бути в своєму служінні. І, брати і сестри, часто, знаєте, е, ну, у людей такі от питання, я це, ну, років сімнадцять уже, скажімо, такий мій меседж, коли я десь буваю, там, спілкуюся, люди кажуть, ну я боюсь, ну як, як мені зробити перший шаг, як зробити перший крок? І знаєте, таких, е, ну, мені подобаються слова Ісуса Христа. Він часто говорить, не бійся, тільки віруй. Не бійтеся. Знаєте, колись одного разу моя дружина боялась виїхати на машині. Був якийсь певний страх. Я кажу, подивись навколо. Мільйони жінок в світі їздять за кермом. Потім вона боялась виїхати в Київ. Я кажу, подивись, тисячі, десятки тисяч жінок їздять в Київ на машині, тому ти зможеш. Не бійся, тільки віруй. Брати і сестри, люди в космос літають, люди такі, знаєте, ну, речі роблять, тому не бійтеся, все можливо віруючому, все можливо віруючому. І знаєте, мені подобається е, такий е, Такий момент з апостолом Павлом, колись він був Савлом. І ви знаєте, як він про себе казав. Це в Галатах було. Він про себе казав, Галатам перший розділ, чотирнадцятий вірш. Він казав так про себе: «Бувши запеклим прихильником передань моїх предків, несамовито гонив Божу церкву та руйнував її». Уявіть, брати і сестри, несамовито гнав Божу церкву і руйнував її. Далі він каже в двадцять третьому віршику про себе, що той, хто колись гнав нас, тепер проповідує ту віру, яку колись руйнував. Уявіть собі, така людина, якби ви не знали, що б ви про неї сказали? Чи могли би ви допустити, що Бог так підніме цю людину, що з гонителя церкви він стане тим, хто написав майже половину Нового Заповіту, хто став е, апостолом для язичників, для поган, брати і сестри. Тому, знаєте, дивлячись на апостола Павла, ким він був, як він гнав церкву, нічого немає неможливого для Бога. Наш Бог, він всемогутній, він називає речі, які не існують, як існуючі. Отак про нього написано, не існуючі речі, а він говорить, що вони існують, уже існують. Наприклад, про Сару, яка була вже в тому віці, коли неможливо завагітніти, вже там дев'яносто років, вже, ну, вже років двадцять чи тридцять вона не могла завагітніти, а Бог говорить, буде дитина. Тобто він каже речі, які не існують, а ну, він бачить це наперед, розумієте? Тому ось такий наш Бог, він всемогутній. Тому, брати і сестри, Ісус говорить, не бійся, тільки віруй. І знаєте, мені ще подобається гарний приклад. Є таке кафе отут от біля Спасіння, ка еф сі, аналог Макдональдсу. І людина, яка його заснувала, полковник Сандерс, здається, він років шістдесят чи в шістдесят п'ять його заснував. Зараз там біля ста цих, ну, ресторанів, біля ста країн, де вони є. В шістдесят п'ять років тільки у нього почався рух якийсь, почався успіх. Тому, брати і сестри, в любому віці, в любому віці, в якому ви не знаходилися, все можливо віруючому, все можливо віруючому. І це я не кажу тільки про якийсь, знаєте, ну, бізнес, я кажу це про служіння, про якусь свою справу, просто про молитовне служіння, про пости, про, ну, євангелізацію, про будь-що. Тільки віруйте. І знаєте, ще раз кажу одне таке свідоцтво, яке за оці двадцять п'ять років, коли я прийшов в церкву, я його почув, познайомився, хоча я до, до церкви знав так косвенно цих людей. Ну воно дуже мене, так знаєте, ну, скажімо, надихає, ну, всю мою цю християнську, християнське життя. У нас був, була родина, діакон нашої церкви, там звідки я, і колись одного часу в них вкрали машину. На той час, це дев'яносто шостий чи дев'яносто сьомий рік, це була Восьмерка, така «Лада», і на той час це було, знаєте, як сьогодні Б М В, як сьогодні якийсь «Мерседес». Тобто на той час одна, може, родина на десять, на двадцять чоловік, хто мав машину. У них була машина, і її вкрали. І ви знаєте, якийсь час вони такі були обурені, і люди у нас в місті казали, ну ось, ось ваша віра, бо церква була молода, буквально два-три роки, сміялися. І вони, знаєте, стали так на коліна з дружиною і кажуть, якщо Бог поверне машину, ми віддамо її на служіння Богові, віддамо Богу. І знаєте, через якийсь час машина повернулась. І це, знаєте, ну всі так загуділи в тому місці, як так, машина, ну, ціла, не побита, просто її привезли, залишили ключі, залишили в замку зажигання, машина повернулась. І ця родина, вона стала, знаєте, ну, таке випробування, ну, що робити. Ну, це був дуже короткий час, вони мені свідкували, і вони прийняли рішення віддати брату-служителю, теж був в церкві, у якого був один із перших ребцентрів для наркозалежних. І вони йому віддали. І це дуже, знаєте, от багато років потім це мене, так знаєте, надихало, що є такі люди, які говорять, обіцяють щось Богу, це люди чують, і коли Бог робить таке чудо, щоб машина, ну, крадена, багато, ви знаєте, випадків, коли крадені речі отак от поверталися самі, не примусово, не розбиті якісь, і вони віддали. І знаєте, потім це було продовження історії. Один мій знайомий, мій сусід зі школи, у нього так само вкрали машину. І він, знаючи цих людей дуже добре, він так само сказав таку ж саму річ і каже, якщо машина повернеться, а вона була набагато краще, ніж ця восьмерка, іномарка, і він сказав, я її, я її віддам Богу. І знаєте що? Вона повернулась. Через якийсь час, через пару місяців вона повернулась, така ж неушкоджена. І він якось прийшов до мене в гості, такий весь, знаєте, на коні, на, на цій, ну, гарній машині. І я йому, ну, нагадав, кажу, а пам'ятаєш, ти мені особисто казав, що якщо машина повернеться, ти віддаш її Богу. І він мені сказав, не имею возможності, не маю можливості. Я кажу, ну це дуже небезпечно, я вже десь півроку був віруючий, кажу, це ти дуже жартуєш. І знаєте, що далі сталося? Через якийсь час вони кудись їхали родиною і перевернулися. І машина вся в смятку, просто я її бачив на парковці, такі стояла, а вони всі вийшли неушкоджені. Ну, якісь ссадини, якісь царапини, ну, тобто нічого ніхто не поламав, залишилися живими. І от знаєте, двадцять п'ять років ця історія, вона мене, так знаєте, ну, супроводжує, і я, так знаєте, от, ну, розумію руку Бога, що Бог може зробити отакі от речі, може повернути якусь річ втрачену, вкрадену, і це для того, щоб прославили Його ім'я. І ця родина, вона потім була дуже благословенна і зараз, і троє дітей, старший, старша донька за сина пастора вийшла, одружилась, середній син пастир молодіжний, молодша служить, ну то благословенна родина. І знаєте, що я ще помітив? Багато людей, які отак от, ну, якось, знаєте, нехтували, е, ну, отак от чинили. Я, я дуже бачив багато різних, ну, таких сумних історій. Немає часу їх, ну, розповідати, але, брати і сестри, будемо дивитися на гарний приклад, будемо дивитися на людей віри, будемо дивитися на тих, хто виконав свою обіцянку, і Бог далі потужно благословив. І знаєте, закінчуючи своє слово, хочу таку річ, таку річ, знаєте, якщо не дивитися на того, хто йде поруч з нами. З нами поруч ідуть люди часто успішні, часто буває, хтось, знаєте, хромає на одну чи на дві ноги, тому не, не дивимося на когось, знаєте, а йдемо самі, йдемо самі. І Ісус сказав, ти йди за мною, і ти йди за мною. Тому, брати і сестри, хто дивиться нас онлайн, хто слухає нас, хто ще приймає якісь рішення, знаєте, і каже, що в мене такі гріхи, подивіться на апостола Павла і йдіть за Ісусом Христом. І ще скажу таку річ. Знаєте, якщо би вам сказали, даю вам велику суму грошей, велику суму, і підіть там, ну, наприклад, обійдіть весь Київ склянкою води. От як би ви йшли? Ви би йшли дуже обережно, дивилися під ноги і, на, і не, ні на кого б не дивилися, правда? Якби от, ну, така от була, знаєте, ну, хтось би от захотів би так зробити. Ви би з цією склан, склянкою води дуже так обережно би йшли, і, і це, можливо, якийсь там, ну, довгий період часу, щоб її не розлити, а в кінці би вас очікувала перемога, очікувала би нагорода. От так само з нами, брати і сестри, це як наша віра, знаєте, не дивимося на когось. Якщо хтось успішний, то беремо приклад. Якщо хтось, ну, знаєте, хромає, то допомагаємо, але дивимося на Ісуса Христа. І цю віру нам треба пронести і отримати винагороду. І це записано було в Івана, двадцять перший розділ, дев'ятнадцятий. Ісус сказав, дев'ятнадцятий віршик, «Ти йди за мною». І в Луки в п'ятому розділі «Йди за мною», він казав митнику. І знаєте, ще хочу прочитати останнє, це Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій віршик. «Коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною». І оце от слово мені подобається тільки в українських перекладах, в синодальному чомусь немає. Коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест. І це, знаєте, життя християнина – це щодня брати хрест. Це не так, як в іншому перекладі взяти хрест, і хтось буквально так розуміє, ну я жартую, один раз в рік на Пасху чи на Різдво. А це щоденний хрест, це щоденний хрест.
І взяти на себе щоденний хрест і йти за мною, сказав Христос. Бо хто захоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу задля мене, той її врятує. Яка ж користь людині, що весь світ здобуде, себе ж саму погубить або пошкодить? Амінь. Тому, брати і сестри, давайте встанемо, помолимося, щоб Господь нас поблагословив і щоб ми виконували свої обіцянки, не дивилися не на кого, а займалися своєю справою, своїм життям, своїм служінням. Амінь. Алілуя, слава Тобі, Господь. Боже, ми вдячні Тобі за Твою милість, за те, що Ти покликав, що Ти до цього часу провів, зберіг. Боже, ми бачили Твою руку, Господь, ми бачили благословляючу Твою руку з нами, Господь, Боже, всі періоди життя, Господь, Боже, і коли нам було е, важко, і коли ми раділи, Господь, ми бачили Тебе, Твою руку з нами, Господь, Боже. Допоможи нам пройти ці всі випробування, пройти ці всі перешкоди, Господь, Боже, допоможи нам взяти щоденний свій хрест і йти за Тобою. Допоможи нам не дивитися, як хтось проводить життя, но самому проводити, Господь, з Тобою разом, Господь, в служінні, в своїй якійсь справі, Господь, Боже, своїми родинами, своїми дітьми, своїми батьками, своїми друзями, своєю церквою з Тобою, Господь, Боже, займатися своєю власною справою, Боже, допоможи нам бути вірними, якщо ми обіцяємо Тобі виконувати, Господь, Боже, бо Ти Бог, який називає ті речі, які не існують, як існуючі, Господь. Боже, ми просимо Тебе, прибудь з нами, поблагослови, і ми молились до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.